Всім привіт! Ось таку посилочку мені надіслав Бурківський Ярослав Вікторович. Це крафтовий хліб. Зараз ми подивимося, що мені тут надіслали. В нас тут є хліб з сиром. По-друге, в нас тут є хліб з вишнею. Ось такий. А по-третє, в нас тут є крафтовий хліб з чорним часником. Тут чорного часника небагато всього, але смак дуже цікавий. Дякую Бурківському Ярославу, місто Буча.